В тобі є то, що я шукав віками, в тобі є то, що не згасає днями. Ти велич Всесвіту, душі, моє кохання на землі одна лиш мить. Вуста вустами пахнуть, галактика нестримано чекає, зоря над нами божественно палає. Одна лиш мить, вірші від Бога линуть, коли на тебе я дивлюсь, думки весь всесвіт криють. Вова Куценко, Київ, Троєщина. Вірш дві тисячі чотириста дванадцятий. Всім добра і процвітання.